Донеччина під обстрілами РФ. За добу поліцейські задокументували 41 атаку. Російські війська поцілили в 16 населених пунктів. Вбито та поранено цивільних мешканців. Ворожі снаряди вдарили по містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, Торецьк, Курахове, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, селах Времівка, Нетайлове, Красногорівка, Вовчанка, Тоненьке, Сєверне, Плещіївка, Кам'янка. Окупанти били по мирному населенню з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено 24 цивільних об'єкти, 17 житлових будинків, адмінбудівлі, цех заводу, магазини, екскаватор, автомобіль. 6 авіаударів витримала Авдіївка. Загалом рашисти атакували місто 17 разів. Руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. Є травмований. Ракету С-300 окупанти спрямували на Костянтинівку, поцілили в адмінбудівлю, транспорт, магазини, один багатоквартирний будинок та дві приватні оселі. Поранено цивільного мешканця. З градів війська РФ вдарили по Бахмуту. Пошкоджено 8 багатоквартирних і один приватний будинки. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо загиблого у селі Вовчанка. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.